На старт, увага, руш! Стартап шоу в ефірі М один.
Сани, Лавика, и открываем секреты, что не нужно показывать туристам в городе.
Що не хоче пригадувати сама Меган Фокс.
О секретах успешного туристического стартапа мы поговорим с Денисом Самыгиным из проекта «Визит Киев».
Денис Самигін, керівник проекту VisitKiev.ua. Це новий сайт із маршрутами по Києву та іншою корисною інформацією як для туристів, так і для киян.
Денис, скажи, будь ласка, яким чином ти обрав саме туристичний бізнес?
В принципі, в мені це сиділо насправді десять років. От, е, я думав про цей сайт, говорив з друзями, які є там веб-майстерами. І е, останні два роки я над ним працював. Тому це, в принципі, це була доля зробити цей сайт, по-іншому я не міг.
Какая идея, вот главное зерно, заложенное в твоем проекте?
Угу. Е, людина має швидко зорієнтуватися, за якими маршрутами рухатися по місту.
Так.
Тобто виділити п'ять маршрутів, е, які покриють дев'яносто п'ять відсотків всього цікавого е, класичних туристичних пам'яток Києва.
А це саме класичні, а можливо, там якісь пам'ятники, які нестандартні, ну той самий їжачок і таке інше.
Угу. Угу. Андеграунд – це, мабуть, трішки інші місця. Тут безмежне поле для діяльності, може бути маршрут місцями зараз Євромайдану, да, наприклад, те, що дуже актуально. Маршрут, наприклад, поляки в Києві, німці в Києві. Тому що насправді величезно всього будувалося тут в Києві німцями. Тобто робити тематичні маршрути, але перша була ідея так, щоб людина змогла вибрати найголовніше. Я залучив професійного консультанта-історика, який спеціалізується на Києві, тому що ми спочатку все це проговорили на словах, він мені розказав про кожну пам'ятку якийсь прикол. Ми намагалися не брати такі е, історії, які придумані, свідомо придумані екскурсоводами для того, щоб просто щось красиво розказати.
Завлекать, да?
Да, да, завлікати. Тобто таку ерунду ми
А
А можно
намагалися...
які е, саме історії вигадали е, екскурсоводи, гіди, найцікавіші, найпопулярніші?
вот теперь...
Ми хотіли перевірити, чи вигадана, чи не вигадана історія про пам'ятник коту, Пантюші його називають. От, і розповідали про те, що він е, загинув в пожежі. От, і ми думали, мабуть, це просто цікава історія для того, щоб таке драматичніше було і так далі. Але насправді е, змогли з'ясувати, що дійсно в ресторані, який був поруч, е, жив цей кіт, і там дійсно була пожежа.
Мгм.
А, мій знайомий там жив поруч і розповідав про цю пожежу, і тому, відповідно, ми цю історію залишили, тому що вона є правдивою.
А багато хто каже, що золоті ворота дійсно складалися із золотих злитків.
Ні, це неправда. Багато хто є розчарування. Я там поруч працюю, бачу багато іноземців, які приходять. Які ж це золоті ворота? Вони не золоті.
Це ж дерев'яні ворота.
<laughs> Тобто це реально, ну, таке розчарування, мені завжди так трішки прикро.
Я хочу нагадати, що сьогодні в якості гіда і екскурсовода знаходиться Денис. Він буде нас проводити по найцікавішим містам Києва. Але зараз ми виходимо на наші вулиці для того, щоб дізнатися, де ж кияни та гості міста відпочивають найчастіше.
Hello, hello, ми до вас. Скажіть, будь ласка, що може стати візиткою Києва?
Не знаю.
Прежде всего атмосфера.
А...
Пейзажна алея.
Подол красивый, конечно же.
Напевне, це був би Хрещатик.
Мабуть, Майдан Незалежності.
Ну, Печерськ.
А є ще таке питання: де тобі найкраще відпочивається у Києві?
Хардкорний клуб.
Там, де подобається, там і найкраще.
У Маріїнському парку.
Солом'янський район.
А якби приїхали до вас родичі, що б ви в першу чергу показали?
Та я б сначала в квартиру в першу чергу їх к себе відвел.
Наверное, это был бы Подол.
Мариинский парк, например. Очень красивое место.
В університеті культури і мистецтв.
Музей авіації.
Ну, я, если честно, настоятельно рекомендую ходить в театр.
Ну а ми повертаємося до Дениса. Ти кажеш, що це виключно е- хобі. Е- як знаходиш час на хобі і де береш інвестиції для цього проекту?
Час. Час знаходиться сам, бо це хобі. Гроші дістаються зараз з власного бюджету. Доводиться їх вкладати, доводиться економити, але знаєте як, у хобі у чоловіків мають бути затратні.
Что люди ищут в основном в нашем городе?
Знаєте, все ж таки ресторани. От, переглядають ресторани, тому що багато киян користуються, і киянам в першу чергу цікаво, куди піти, сходити а, в нове місце, да, запросити когось.
Мгм. Совсем вскоре мы узнаем, какие же места не стоит посещать туристам в столице.
Чому Меган Фокс перевдягалася у банан?
И как зарабатывать в интернете. Будьте с нами, через час встречаемся.
п'ятдесят п'ять хвилин. Ву!